У нас є багато бажань, брати і сестри. Багато є бажань. Сьогодні ми бажаємо, щоб Бог благословив наші дома, щоб Бог благословив наші сім'ї, наше насліддя, щоб Бог благословив церкву, щоб Бог благословив країну, щоб Бог благословив народ України. Це є все наші бажання. І ці бажання, вони, коли ми виявляємо перед нашим Господом, вони є приємні для нашого Господа. Тому що Господь, як апостол Павло звертається до Тимофія, каже, що Господь хоче, щоб усі люди спаслися. Ми сьогодні наше бажання, щоб наші родини, щоб наші чоловіки, жінки, сини, дочки, зяті, невістки, щоб були всі спасені, щоб наші діти були спасені. Це є наше бажання.